Любі мої підписники, сьогодні з вами ми будемо робити опору для ароїдних. Дуже, можливо, комусь вже зустрічалися популярні зараз відео, особливо хлопця з Австралії, який, я так зрозуміла, запатентував саме цю опору, в яку він накладає у довільній, так як йому хочеться, мох сфагнум, чіпси, кокосове волокно, як йому забажається, щоб його ароїдні давали збільшення з кожним разом листа. Я теж хочу долучитися до цього флешмобу або експерименту, тому пішла, купила в Епіцентрі е, таку пластикову жорстку сітку. Е, кожне її віконечко сантиметр на сантиметр. Цю сітку взагалі використовують або для огорожі, або для відливів, щоб там листячко не забивало відливи. Тому ціна її доступна, я купила собі метр, мені її хватить і хватить. Е, купила стяжки вже теж зеленого кольору, самі маленькі, але можна в електротоварах купити і чорні, дешевше буде, і їх там взагалі сто і двісті, є різні упаковки. Мені знадобиться, взяла зараз, у мене невеличка буде монстера, на якій я буду це все експериментувати. Колишко, опора була у орхідеї, можна бамбукову паличку, мені потрібен буде дирокол і, бувший у використанні колись, ось такий сет для столу. Значить, що я буду робити? Зараз мені потрібно буде відрізати рівну стрічку десь десять сантиметрів. Я дироколом зроблю кожні два-два з половиною сантиметри з одного боку і з іншого боку дірочки та зверху знизу, щоб зафіксувати сам цей колишок. Це у нас буде задня сторона. Попереду у нас буде сторона сіточки. Зараз я це все зроблю, вимикаючи камеру, вам покажу вже результатом. Будемо дивитися. Також хочу вам акцентувати увагу, що коли ви відрізаєте, у вас залишаються такі гостренькі краї. Вони будуть дряпати. Тому треба це все зайве зрізати, щоб у вас закінчувалося рівненько і нічого не дряпало. А потім уже фіксувати стяжками. Тому що ви ж будете за своїми рослинками доглядати, і вам не треба травмуватися.
Ось так. Тепер починаємо. Покажу першу тільки отвір. Всі останні йдуть за аналогією. Тут все просто. Наче вишиваємо. Затягуємо раз. Отак ми робимо з кожною, потім це все відрізається і буде рівненько. Ось так у мене вийшло, все вийшло. Всередині я зафіксувала колишко. І зараз буду обережно накладати, не трамбуючи сюди мох і чіпси. Він у мене вже заготовлений, дивіться, який гарний мох з сфагном. Ось у мене вийшла така сороканіжка, і тепер залишається це зайве відрізати. Достатньо швидко ми це з вами зробили. Сюди можна додати, можна також змінити сам колушок, додати ще і продовжити. Але мені поки що не потрібно, мені потрібно саме такої довжини, бо монстерка невеличка, тому для неї буде і тут така опора. Тут волога, сюди вона повинна направити свої повітряні корінчики. Це їй дасть додаткову живлення, додаткове, додаткову вологу. Там почнуть ці корішки пророщуватися. Можна буде потім верхівку без проблем зрізати, коли вже піде е, такий достатньо крупний листок. Ось, я задоволена роботою, залишається тільки встромити. До цього я зробила сьогодні опору для свого кущового філодендрона «Карамель». Опора невелика, вона всього тридцять сантиметрів завдовжки, заввишки. Ось тут уже потихеньку починає формуватися повітряне коріннячко, і я сподіваюся, що кожний наступний листочок у мене буде можливість зафіксувати його, і ці листячка будуть дуже гарними, великими, красивезними. Оце тільки-тільки розкривається, він ще такого гарного з рожевим відливом, карамельний листочок. Ці вже постарші будуть. І зараз в монстерку ставлю.
Пройшло майже два тижні, і я хочу поділитися своїм враженням. По-перше, за цей час отой листочок, який був карамельним, бачите, який він став красавчиком. І ось цей листочок, який був у зачатку, він стрімко почав рости. Тепер стосовно опори. Зараз вже чітко буде видно, як корінчик направляється до вологи. Ось він. Чудовий корінець, який направляється до вологи. І я думаю, саме це спричиняє додаткову поживну речовину, який може він взяти. І це спричинило пришвидшений рост, не дивлячись на те, що грудень за віконечком. У мене дуже гарно розвивається кущовий філодендрончик.
Поставила свою красуню на пол, щоб було мені зручніше. Ось дивіться, я вже розмістила цю опору, направила стовбурець. Шкода, звично, що ось цей корінчик, зараз вам його покажу, він уже вріс у землю, тобто я не встигла його відразу направити до вологого моху. Ну, у мене зараз тут розкривається новий листочок, тобто незабаром на новенькому шматочці стовбурця буду йти повітряний корінець, який я відразу направлю. Цей стовбурець обережно зафіксую до опори. І далі будемо сподіватися, що цей наступний листочок буде вже крупніший, гарніший. Будемо спостерігати. Далі буде.